Доброго мирного вечора всім, міцного здоров'я, хорошого настрою і всього самого найкращого. Так, ми у хліві. Кого родила моя лапка? Ось. Два білих і ось третій. Три білих ахламони. Три здоровених козли жирнючих. Ось вона родила. Сама трошки прихворала, тяжко вона той раз щищалася. І саме хуже те, що їх два застрягло у проході, я їх не могла розділити і витягнути. То мусила руку пускати, одного козлика взад відпихати, бо з одного йшли ножки передні, а голова взаді, а з другого голова йшла, а ножки взаді були. Ось таке діло. Так що мусила я їх одного назад попихати, другого виймати. І таким чином я їх повиймала. Так би вона їх сама не розродила би. Ось такі то діла. Таких три ахламони мені вродила, три козли. Так, до речі, ось ця козичка знята нині з броні. Кому там треба козичку, вона вже молока майже не п'є. Ось, це від неї мишки. Ось, бо казали, будемо брати, будемо брати. Я нині подзвонила. А вони, ну, то ми не маємо чи їхати, машина нам поломилася, ми не будемо брати. Ну, коротше кажучи. Якщо поладнаємо, а то далеко. Головне, тиждень назад дзвонили, казали, що ми заберемо, хоч нікому не продайте. Ну, ладно, Бог там з ними. Більше я нікому без завдатку козеняти продавати не буду і оставляти теж. Береш, значить, давай завдаток і буде твоє. Ось таке діло. Козичка гарна, велика. Ось. І такі то справи. Так що вона на продаж. І хто хоче, може ото чорного або ото чорного нубійчика, чистокровного красавчика купити. До 14 днів вони йдуть дешевше, далі будуть дорожче. А ні, там далі взагалі покастрирую та й все. Ось так. Ось такі в нас новості. А ці козлики підуть на кастрацію. Тих ще поки місь трохи потримаю. Це від моєї зірки. Я дуже хотіла від неї козичку. Дивіться, який козьол. Дуже хотіла козичку собі оставити, а вона мені прилупила два козлиська таких. Два таких красавчики. Ну, нічого. Той вже жвачку жує, вже сіно трохи їдять.
А ці кричать, хочуть йти гуляти. Вже я їм даю лену, молока менше, молока вже майже майже не даю. Ще на них п'ятьох. Нараз даю тільки 2 літри молока, більше не даю. Перше вони випивали на п'ятьох 4 літри і ще трошки. Ось. То на раз вони пили стільки. Зараз. Зараз те. Не ставай на нього, щоб він не кричав. Ну, от чого ж ти на нього таки лізеш? Ну, от подивіться, от немає де лягти. От. Маленьку рабеньку козичку нині забрали в мене. Приїхали, забрали. Люди слова сказали. До 10 днів заберемо. Приїхали і забрали. Ось. Та й ото таке. Ось там ця козичка, та красуня така. Ось такі діла. Так що приїхали, забрали, хай їм Бог дає, щоб в них велося, щоб здорові були, гарно їм росла і гарно доїлася. Ось таке то діло. Так більше ще ніхто в мене не розродився, тільки лапка розродилася. Чекаємо шоколадку, чекаємо зірку і чекаємо кнопку. Ось. Бо ця мимра, не знаю, чи вона кітна, чи не кітна, не буду брехати. Ось таке діло. Ну, резинки ми її натягнемо. Як тільки ще розкотиться козичка кориця, всім тром натягнемо резинки і підуть вони всі пастися. Щоб мені оклигала трошки лапка, щоб вона мала силу йти. Ось. І було б вже хорошо і прекрасно. Вони вже пішли пастися. Та й таке то. Оце такі то справоньки. Такі в мене красунчики, красавчики. На дворі нині дощ, болото. Хіба тільки великих пущу на двір, малих пускати не буду, тих ахламонів. Ось такі то діла. Вони що напилися і сплять, одихають. Тих ще навіть мордяшки не висохли, ще мокрі. Що? Що мимра мала, га? Що мимра? Ось. І такі то справи. Так, вроді я усе вам розказала. Всі новини козячі. Козичка на продаж. І два козлики, якщо хто хоче, можете брати. Так що, такі то діла. Так більше в нас новин покамість козячих нема. А де мій? А он рижий, думаю, де він? Зерно мелять вже добре. Любка з молока майже зняла. Каже, то ми кричимо за зерном. Так ти ще мені в чобіт напісяй, мимра мала. О.
Та й ото таке. Всипеш зерна, вилатали, вимолотили раз-два і усьо. Лен п'ють, кисіль гарно, не возмущаються, я їм навіть не грію. Так, зимний принесла лен, молока віляла зимного теж, і усьо. Напилися і наминають сіно. Такі то справоньки. Ага. О, чого ти ті двері сракою пхаєш, мимра козяча? О, і ну і чого ж ти на того рижого козла лізеш, га? От то. Ну чого ж ти вчепилася, мене тим хвостом лупиш? Значить, запихали голову і наминають. Нема там зерна, я ще вечір не сипала вам. Зараз насиплю. Будете їсти. Ось такі то справи. І от нема де вилізти, тільки на того рижого. А він сердиться, що йому не дають полежати. О, та й такі то справи. О. Ті білі, якісь такі непосидькуваті, і чогось кудись лізуть, кудись щось тлумляться. Що ну тільки сутки минули врано і чогось кудись лізуть, самі не знають, куди вони і чого. Ні, то вже вчора сутки, то нині другі, то вже двоє сутки. О, вляглося, подивіться. І такі то ото справоньки. Ладненько, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Так, номер телефону кажу, кому є бажання на козичку, номер телефону 098 97 41 650. 098 97 41 650. Всім миру, спокою, затишку.